А на фоні, значить, витоку цих даних, а так само на фоні навчань Китаю поблизу Тайваню, там вони навіть відпрацьовують під час цих останніх навчань удар по Тайваню, Дональд Трамп публікує в своїй соціальній мережі, до речі, в Твіттер він так і не виходить з такими постами поки що, Третя світова війна. Без жодних тлумачень. Передвиборчий хайп чи навіщо він це робить?
Ой, ну, слушайте, в публіцистичному сенсі термін «Третя світова війна» вже використовується, і не тільки Трампом. Ну, я не буду називати, один з наших колишніх міністрів закордонних справ. До речі, зараз, ну, найкращий фахівець з міжнародної політики, я маю на увазі Павло Клімкін. Він, ну, в публіцистичному сенсі, образно, так скажемо, використовує теж цей термін. Це не означає, що США, Китай, США і Росія, там Захід, Росія вже воюють між собою напряму. Ні. Це фігуральна, скажімо так, оцінка, така фігура мови, фігура речі. Але термін використовується. Ну, а Трамп же, ми знаємо, він майстер похайпувати. Да, він любить, знаєте, таке гарне слівце, так, щоб викликати резонанс, збурити інформаційне середовище. То він там обіцяв, що він за день війну закінчив в Україні. Ну, щось він нічого не закінчив, коли війна ж була з 2014 року. Щось нічого він не закінчив. До речі, обіцяв, майже обіцяв, Крим віддати росіянам, замість цього надав нам джавеліни. <laughs> А Крим так і не віддав росіянам. Тому що без нас не можна віддати, да. Ну, росіяни так його окупували, але тим не менш, то американці не визнали. Це просто до слова. Казати можна все, що завгодно. Але на сьогодні, я вам скажу так, ну, ситуація навколо Тайваню, вона є не такою загрозливою, як була восени минулого року. Не такою.
Тобто республіканці нагнітають, коли говорять там і виступають з тим, що от вже там за кілька тижнів, місяців Китай може заблокувати Тайвань, потрібно вживати якихось заходів, плюс, значить, оці секретні записки американських генералів, які кілька місяців тому з'явилися в пресі, що в 25-му році, за їхніми прогнозами, війна буде велика.
Ризики є. Ну, це ж в 25-му році, а зараз 23-й рік. Розумієте, ще 2 роки. А про що цей вкид каже? Про те, що на сьогодні, на даний момент, Китай не готовий до серйозного військового протистояння з Сполученими Штатами. Не готовий. Я ризикну припустити. Зараз це демонстративна акція. Це демонстрація. Демонстрація сили. Як вони можуть це зробити? Ну, я от теж бачив в інтернеті. Картинка цікава. Як вони атакують з усіх боків Тайвань, ракетні атаки. Ну, я пам'ятаю теж, як росіяни малювали красиві картинки, як вони Штати будуть атакувати.
Теж ракетні атаки, да. Нас атакували, нічого, ми вижили. Да. От, а ракет стало у росіян набагато менше. І виявилося, що далеко не всі ракети у них влучно потрапляють. Теж шкоди нам багато зробили, але тим не менш. Тому і зараз це не привід панікувати.
Угу.
Третя світова не починається, ну, в прямому сенсі. Китай лякає, Китай перевіряє, але зараз воювати Китай не буде. Я от <laughs> у зв'язку з візитом Макрона в Пекін, ну і от зараз от подія, яку ви нагадали, я використовую термін багатовекторність. Китай демонструє, що ми і з Росією можемо дружити, і з Францією. Ми готові вибудовувати конструктивні стосунки з Європейським Союзом. Да, і відповідь на заклик краще торгувати, ніж воювати, Китай сказав майже так, але майже. Да, в той же час і м'язи демонструє Китай, і свою військову силу. От все це багатовекторність Китаю. Китай, він різний. І у нього, да, є один з головних інтересів – це протистояння з США, це демонстрація геополітичних амбіцій, боротьба за світове лідерство. Вони себе бачать вже, і публічно про це говорять, другим центром впливу в сучасному світі. Але це не означає, що вони вже зараз готові воювати. Але ця демонстрація, вона свідчить, да, вони про Тайвань постійно пам'ятають і нагадують, що в разі чого ми можемо застосувати і силу. Але мій прогноз, я вважаю, що вирішальним буде, до речі, не нинішній і не 25-й рік, про який ви згадали, <laughs> вірніше, ну, з посиланням на американські джерела. 24-й рік буде вирішальним.
Тому що вибори.
Да, і вибори, зверніть увагу.
На Тайвані так само.
І на Тайвані теж, і в США, і в Росії, і на Тайвані теж, да. Да. Так що от вони будуть чекати. Вони будуть чекати, дивитися, да, там є шанси у представника партії Гоміньдан. От теж іронія долі. Свого часу це партія Чан Кайши, який змушений був втекти з континентального Китаю на Тайвань, фактично створив на Тайвані паралельну китайську державу, яка довгий час визнавалася міжнародним співтовариством. Не КНР, а саме от держава Чан Кайши, хоча контролювали вони тільки Тайвань. Тільки в 70-ті роки помінялася ситуація, і в Раді безпеки з'явилася КНР вже. Ну, я маю на увазі в Раді безпеки ООН, і в ООН замість от гомінданівського режиму. Але сьогодні, в чому іронія долі і парадокс, саме гомінданівська партія виступає за інтеграцію з Китаєм. І її лідер зараз робить поїздку по Китаю, по континентальному Китаю. От вони будуть дивитися, які там будуть результати виборів, яка буде післявиборна ситуація. Після цього, я думаю, Китай буде визначати подальшу тактику. Але стратегія у Китаю полягає в тому, щоб повернути Тайвань в материнське лоно Китаю, до Китаю. І це треба розуміти, на це треба робити поправку і так далі. Але не думаю, що вже зараз Китай готовий воювати.